Депутат Олег Сидор від фракції «За майбутнє». Звернення від фракції. Хочу зачитати звернення, що прийняли, ну, ми всі як депутати. Звернення від депутатів Боярської міської ради до Верховної Ради України, Президента України, Кабінету міністрів України, Ради національної безпеки і оборони України щодо заборони діяльності Української православної церкви Московського патріархату. Українська православна церква Московського патріархату як частина Російської православної церкви є для Російської Федерації останнім форпостом підтримки держави-агресора на території України. Будучи структурним підрозділом Російської православної церкви, яка відома своїми давніми стосунками з російськими спецслужбами, ця релігійна організація послідовно проводить розкольницьку політику на релігійному ґрунті, штучно створюючи передумови для релігійного протистояння в українському суспільстві та невпинно розповідаючи всім навкруги щодо жахливої міжрелігійної, міжрелігійної ситуації в Україні. Перед вторгненням в Україну Путін заявив, що Українська православну церкву Московського патріархату в Україні утискають, і цим аргументував необхідність навести лад в Україні. Православна церква в Росії не є церков... церквою як такою. Це певний департамент у справах релігії Російської держави. А позиція Російської православної церкви та персонально патріарха Кирила у війні Росії проти України є максимально людиноненависницькою. Від рук російських терористів, благословених Кирилом, гинуть наші сини, чоловіки, мирні люди, серед яких діти та жінки. Повномасштабна агресія, яка триває більше року, жодним чином не змінила суті Української православної церкви Московського патріархату. Ніяких історичних рішень, рішень чи заяв, актів публічного каяття і гнівних засуджень російської агресії ми не почули. Якщо Україна хоче гарантувати свою безпеку і незалежність, в ній не повинні працювати ворожі структури. Важко перемогти агресора, який має потужну п'яту колону всередині держави, структури, які повно російських шпигунів і любителів руського міра. Неможливо реформувати чи змінити, вона має бути ліквідована. Незалежність від Росії має бути у всьому, в релігії, в релігії та вірі також. Вважаємо, що саме така активна патріотична позиція державної влади усуне загрозу російського втручання у внутрішні справи України, забезпечить єдність українського суспільства і держави у протистоянні агресору та стане вагомою передумовою майбутньої перемоги.
Ми, депутати Боярської міської ради, закликаємо Верховну Раду України ухвалити законопроект щодо унеможливлення діяльності в Україні афілійованих з центром впливу в Російській Федерації релігійних організацій відповідно до норм міжнародного права у сфері свободи, совісті та зобов'язань України. Від себе ще додам, що під час активної фази вторгнення у Вишгородському районі активно окупанти спиралися на Московську церкву, тобто, як то кажуть, на Руську православну церкву. Обирали своїх старост, помічниками в одній громаді був священик православної церкви, який показував, де проживають воїни, ну, сім'ї атошників, хто в Т Р О знаходився, і це по багатьом громадам. Майже всі громади, які були окуповані в Київській області, невдовзі перейшли в православну церкву, ну, в П Ц У, Православну церкву України. Не було такого спротиву. Іменно там, де ті зайшли в руський мір. Синод Руської православної церкви Московського патріархату в Україні із восьми членів половина, четверо з них під санкційним впливом нашої держави. Тобто вони як колаборанти. Більше вісімдесяти кліриків Української православної церкви Московського патріархату знаходяться під слідством С Б У. Деякі вже засуджені і за одного, як ви знаєте, чули, двадцять вісім полонених поміняли за одного священника. Ось такі структури зараз у нас діють в Україні. Прошу підтримати звернення. Дякую.
Проект рішення є?
Включити до порядку денного, так?
Це для сесії, я ж для себе.
Ми цим рішенням звертаємося до Верховної Ради щодо розроб... щодо розробки законодавства, тому що ну, ми не є законодавчим органом, тобто ми звертаємося до, до вищих органів, щоб вони, ну зараз всі звертаються, і обласні ради, і органи місцевого самоврядування до Верховної Ради щодо розробки даного законопроекту, який буде регулювати, який буде їхню діяльність регулювати, скажімо так. Шановні депутати, є пропозиція включити дане питання до порядку денного. Не буде заперечень? Прошу тоді поставити його на голосування. Включення в порядок денний. Прошу голосувати, шановні депутати.
Олег Юрійович. Да, да. Да, да. Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято одноголосно.